Ось і настала зима. Ми всі її любимо за її красу та чарівність. А особливо ми радіємо першому сніжку. Адже коли випадає багато снігу, у дітей з'являється безліч зимових розваг. Зі снігу можна зліпити снігову бабу, а навіть і снігову фортецю. Можна гратися в сніжки, кататися з гірки на санчатах та льодянках, кататися на лижах, на ковзанах. Але, на жаль, нам зима ще поки що сніжку не принесла. Тож я вам пропоную вивчити віршик Григорія Бойка «Зимова пісенька» та закликати зиму принести нам сніжок. Зимонько, де ти? Намети замети, ми тебе зустрічатимем з лижами й санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає «Іду!». А тепер дивіться, будь ласка, на картинки та повторюйте за мною. Зимонько, де ти? Намети замети. Ми тебе зустрічатимем з лижами і санчатами, з ковзанами на льоду, а зима гукає «Йду». А тепер, будь ласка, вивчите цей віршик самостійно, використовуючи нашу схемку. Бажаю вам успіхів та чекаю на відео ваших віршиків у групі Вайберу. До побачення!